Світшоти Extra десять кілограм, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така класна моделечка ікс ель, чоловічий. Шикарний просто. Далі йде розмір тридцять шість. Наступна йде розмір S. Такий класний жіночий світшотик. Далі йде чоловічий Nike. Брендова кофточка, це йде М. Наступний йде батничок L. Він йде типу такий воєнний з капюшоном. Далі йде розмір М. Голубенького кольору. Наступний йде S. Ось такий світшотик. Далі йде на тринадцять-чотирнадцять років. Ось такий світшот. Він йде на флісі. Наступний йде брендова кофточка Tommy. Шикарно. Просто розмір М. Далі йде світшотик від бренду Zara з капюшоном. І знизу є така резинка. Також йде на флісі. Далі йде S. Наступний йде розмір сорок сорок два. Далі йде ікс ель. Ось такий світшотик. Наступний йде на ріст метр сімдесят шість. Класна кофта з капюшоном. Далі йде розмір сорок. Наступна йде ікс ель. Далі йде на флісику. Ось така класна яскрава кофточка на замочку. Шикарний йде світшотик малинового кольору. Розмір іде S. Далі йде ось такий від бренду Zara. Розмір іде М. З капюшоном. Далі йде ось така. Наступна йде Reebok. Ось такий світшотик біленький. Розмір тут я не бачу. І остання моделька йде ось такого світшотику класного, розовенького. Розмір S. Шикарний просто з капюшончиком. Нагадую, що ціна цього лоту три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це йде сорт Extra.